Денис Берінчик без шансів програв Кішону Девісу і втратив титул чемпіона світу. Чому Девіс переміг настільки легко і як в цьому винна команда Берінчика? Розбираємося разом в цьому огляді на бій. А перед тим як почати, прошу підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал, а також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Одразу після поєдинку Дениса Берінчика з Кішоном Девісом відчувалося певне спустошення. Не хотілося робити поспішні висновки, треба був деякий час, щоб пил осів. І такі відчуття були не тому, що українець програв і втратив титул чемпіона світу. Все ж таки він не був в цій парі фаворитом, будь-який інший результат, крім перемоги бізнесмена, був би несподіванкою. Скоріше тому, що у Дениса все ж були певні козирі, які могли б допомогти нав'язати боротьбу американцю. Але зі стартових секунд першого раунду уже стало зрозуміло, що сьогодні дива не станеться і чемпіон то голий. Перед боєм ми детально розглядали сильні і слабкі сторони обох боксерів, посилання на ролик вгорі відео, і прийшли до висновку про певний паритет в ключових показниках. На стороні Девіса були такі важливі аспекти, як стилістичний, тренерсько-тактичний, а також домашні стіни. Денису ми віддавали перевагу в досвіді, фізиці і психології. Що ж, як це не прикро визнавати, бій продемонстрував, що у Берінчика насправді була перевага лише в досвіді, який на фоні інших менш ефімерних переваг, тих, що можна побачити і пощупати, виявився абсолютно безпорадним. Мене завжди вкурвлювало, коли боксери вже після бою намагаються перекласти відповідальність за свій виступ на травми, навіть коли візуально видно, що скоріш за все так і було, і це не намагання зробити хорошу міну при поганій грі. Згадати хоча б бій Василя Ломаченка з Теофімо Лопесом. Дійсно, було помітно, що тоді Лома був сам не свій і не використовував обидві руки, як звично. Вже після поразки стало відомо про серйозну травму плеча. Окей, але навіщо тоді приймати найважливіший бій в кар'єрі за звання абсолютного чемпіона з такою травмою? Прийняв таке рішення – неси відповідальність, а не в кожному інтерв'ю вимагай реванш, бо результат буцімто несправедливий. Сам Денис Берінчик поки ніяк не коментував свою поразку, чого не скажеш про нового старого тренера Станіслава Григорчука. Після бою коуч заявив, що у Беріка була серйозна травма плеча, яка не дозволила йому пройти повноцінну підготовку, і це буцімто вплинуло на виступ. Окей, якщо це так, то чому не перенести бій? Час ще дозволяв, ніхто б не позбавив Дениса титулу, якби знадобилось додаткові пару місяців на реабілітацію і підготовку. Також Григорчук натякнув, що неповноцінна підготовка і те, що відбувалось за кулісами шоу, думаю, малось на увазі весь оцей цирк з расизмом і бананами, вплинули на психологічний стан українського чемпіона. Якщо це так, то це повний триндець. Але при всьому цьому все одно відповідальність на команді українця, яка випустила боксера в ринг без належної підготовки.
Знаєте, це той випадок, коли краще мовчав би. Адже якщо прийняти цю версію за основу, виходить наступне. Денис Берінчик знав, що погано готовий до найважливішого поєдинку в кар'єрі, де треба навіть в кращій формі стрибнути вище голови, але все одно вийшов на ринг проти фаворита. Для чого? Виходить, для того, щоб підняти грошей тут і зараз. Ну таке собі. Трохи раніше я сказав, що з перших секунд стартового раунду стало зрозуміло, що діла не буде і зупинка питання часу. Річ у тім, що Кішон Девіс виявився не просто більшим, ніж Берінчик, а набагато більшим. І питання тут не лише в антропометрії, а й у фізичних кондиціях. Вже в стартовому раунді, по тому, як легко американець звалив чемпіона на канвас, візуально ледь придавивши зверху, стало ясно, хто буде брати фізикою. І це точно не Берінчик. Звісно, Денис по інерції ще намагався швидко зближуватися і нав'язувати боротьбу на ближній, але це було так само ефективно, як занепокоєння союзників агресією Московії проти України. Подивіться лишень, як після чергового наскоку українця Девіс штовхнув Берінчика і той пролетів ледь не половину рингу. Візуально легковаговик бився проти вельтера. Кішон Девіс виявився чудово готовим до напівбрудного боксу опонента і знав, що треба робити. Клін кліном вишибають. На кожну возню в клінчі Девіс реагував відповідно і впевнений, саме в один з таких моментів сам Берінчик зрозумів, що він вийшов проти ведмедя голіруч. Показово, що по статистиці CompuBox у Девіса не було якоїсь серйозної переваги у кількості ударів, але вже в третьому раунді на обличчя Дениса було боляче дивитись, а в четвертому з носа Дениса пішла юшка. Ще трохи і бій був зупинений після чудового удару по печінці. Чи міг Денис піднятись до кінця рахунку рефері? Впевнений, міг. Та одне питання – навіщо? Буде неправильно всіх собак вішати на Дениса Берінчика. Давайте відверто, українець не показав те, що міг. Але ж і Кішон Девіс продемонстрував набагато більше, ніж від нього очікували. Він діяв холоднокровно і впевнено втілював в життя план на бій Бомака. Еталонний виступ американця, який тепер заявив про себе як про ще одного повноцінного топового гравця в багатій на таланти легкій ваговій категорії. Дійсно, чемпіонський виступ.